Так, Chevrolet Lacetti, не включається світло фар, не ближнє, не дальнє. Якщо моргати, включається дальнє. Так, запобіжник цілий. Реле фар управляється цілої. Проводка від блока під капотом до розпределительної коробки в салоні ціла. Потім плюс виходить з коробки і десь теряється по дорозі до розйома переключателя фар. Заміна переключателя фар нічого не дала. Причина, причина, причина так. Я думаю, що проводка десь тут провод перегнив чи що показувало. Але є тут у нас такі колодки соєдинителі. Для того, щоб їх виняти, треба чуть-чуть привідкрутити панель. Відкручуємо панель, дає доступ от до цих колодок. От одна, от друга. Тут так виходить, що плюс приходить із реле включення фар сюди, і тут воно ще розгалуджується. Коротше, проблема от тут. Я думаю, я тут всі ці провода повідкусую, спаяється до кучі і все буде працювати. Якось так. Коротше, потрачено на пошук несправності мінімум години чотири.